Отже, директором Карітасу я став у дві тисячі десятому році. Я дякую своїм попередникам, тому що насправді вони зробили дуже і дуже багато за часу діяльності і часу керування Карітасом отця Ігоря і отця Тараса. Розвинулися різні напрямки, як гуманітарно, як гуманітарні, так і соціальні напрямки. Карітас став впізнаваний в місті Києві, і не тільки в Києві. Каріта, діяльність Карітасу вже на той час розповсюджувалася на п'ять областей – це Київська, Чернігівська, Черкаська, Вінницька і Житомирська області. І практично в кожній з областей почали зароджуватися маленькі осередки Карітасу. Коли вже я став директором Карітасу, ми продовжили оцю діяльність, яка була розпочата, розпочали деякі нові напрямки. Але що найважливіше для мене було, це те, щоб Карітас не був лише в місті Києві, але щоб він був у всіх областях, які належать до, до Карітасу Київ. Так ми розпочали створювати Карітаси місцеві в різних областях. На сьогоднішній день це є Карітас Житомир, який дуже активно здійснює свою діяльність, це є Карітас Чернігів, який працює в Чернігівській області. Також є невеликі осередки в інших областях.